Вітаю вас, дітки! Поговоримо про те, як снігурі готуються до зими. Взимку, з початком перших снігів, до України прилітають неймовірно вродливі птахи, які мають яскраво червоні грудки. Ці птахи – снігурі. А от готуватися до зими їм не потрібно, бо чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Снігурі – кмітливі птахи. Вони поселяються біля будинків, поряд з якими росте бузок, клен та інші кущі та дерева. Спочатку вони з'їдають насіння бузку, потім перелітають на клен, а потім, наприклад, на ясен. Також снігурі харчуються ягодами горобини. Птах розчавлює ягоду своїм дзьобом і витягує насіння, і саме його поїдає. До раціону снігурів входять також насіння берези, лободи, щавлю та інші. Пташенята харчуються насінням рослин. Снігурі зазвичай затримуються на довгий період часу на одній місцині, там, де є харчування, що їм підходить. Чому снігурі прилітають зимувати до нас, а не летять в теплі краї? Тому що снігурі – холодолюбиві птахи. Вони люблять мороз і холод. Тому українська зима для них і є теплим краєм, оскільки влітку вони відлітають на далеку північ, там, де температура набагато нижча, ніж у нас в Україні. Тримаються ці пташки не надто великими зграйками, сім-десять особин у кожній. Це звучить дивно, але чим морози сильніші, тим зграйки спокійніші. Вони майже нерухомі, тільки іноді оживають заради якоїсь замерзлої ягідки або нирки на дереві, після чого знову завмирають, сидячи на деревах деякий час нерухомо. Так проходять дні снігура. Коли настає темрява, зграйка ховається в кущиках або гілках дерев для ночівлі. Коли в Україну повертається весна і на дворі стає тепло, снігурі відлітають на північ.